У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про громадську безпеку. Саме цими питаннями опікується громадська організація «Добровільне формування цивільного захисту Миколаївської міської громади», яка була створена у 2022 році. Зокрема, громадська організація займається облаштуванням укриттів. Одне з таких нещодавно відкрили в навчальному закладі в Миколаєві. Про все докладно почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 4 грудня, 1015-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Під час воєнних дій безпека людей завжди в пріоритеті, тож стан захисних споруд, бомбосховищ та укриттів – надзвичайно важливе питання. Укриття захищає та об'єднує. У межах реалізації цього проєкту Державний навчальний заклад Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну тепер має відремонтоване та облаштоване відповідно до усіх норм укриття. Хто допоміг та що конкретно було зроблено, дізнаємося у виконувачки обов'язків директорки закладу Наталії Коваль. Вона з нами зараз на зв'язку. Пані Наталю, чому вирішили звернутися по допомогу в облаштуванні укриття?
Звичайно, у нас є необхідність проводити освітній процес хоча б в змішаному форматі. Для цього в закладі освіти має бути облаштоване укриття. В закладі освіти в нас в корпусі на Білій 58 укриття було, це підвальне приміщення, але воно було недообладнано відповідно до вимог. Ну і так сталося, що ми брали участь в одному з проєктів від громадської організації «Адра» і на підсумковій конференції познайомилися з керівником громадського об'єднання «Добровільне формування цивільного захисту Миколаївської територіальної громади» Кричуном Олегом Митрофановичем. І саме на цій зустрічі ми проговорили про те, що є ось укриття в нас і необхідно його дообладнати. І саме взявши участь ще в одному проєкті від громадської організації «Адра», ми вже попросили допомогти нашому закладу освіти зробити наше найпростіше укриття таким, яке б відповідало абсолютно всім вимогам, які зараз висуваються до укриттів. І, власне, відповідно до цього проєкту громадська організація допомогла нам облаштувати два санвузли. Один з них для осіб з інвалідністю, які пересуваються за допомогою крісла колісного.
Також облаштувати конструкцію для заїзду в укриття осіб з інвалідністю, і також було закрито вікна піском відповідно до вимог, і також зроблено косметичний ремонт. Тобто, в принципі, на сьогодні завдяки цьому проєкту в нашому закладі освіти є укриття для здобувачів освіти, для працівників, для педагогічних працівників, яке відповідає абсолютно всім вимогам, і там перебувають під час повітряних тривог всі учасники освітнього процесу абсолютно комфортно і безпечно.
Ви раніше користувалися цим укриттям до того, як воно було облаштоване ще?
Так, ми користувалися цим укриттям, тому що воно в нашому закладі освіти єдине, але так як відповідно до законодавства вимоги до укриттів під час дії воєнного стану весь час збільшувались, тому ось у нас виникла потреба зробити його таким, яке відповідало б всім вимогам до укриттів.
Одночасно скільки може перебувати людей зараз в укритті?
Зараз одночасно може перебувати 100 осіб. І таким чином ми здійснюємо на сьогодні освітній процес в змішаному форматі, тобто здобувачі освіти можуть виходити на практичні заняття і навчатись тут в закладі освіти.
Тобто таким чином ви коригуєте свій графік навчань, щоб була можливість усім в разі повітряної тривоги спуститися в укриття.
Так, дійсно, ми відповідно до графіку здобувачі освіти виходять на заняття і, звичайно, в кращих умовах здобувачі освіти тепер отримують знання і вміння.
Наскільки важливо для вас було саме аспект інклюзивності при облаштуванні укриття?
Аспект інклюзивності є важливим не лише відповідно до вимог, які визначені законодавством, а також відповідно до того, що в нашому закладі освіти є можливість надавати освітні послуги для осіб з інвалідності, які пересуваються за допомогою крісла колісного. У нас є пандуси, у нас влаштовано безперешкодне пересування закладом освіти, і тому у нас поставалась така проблема, що в разі повітряної тривоги особам з інвалідністю було дуже складно переміститися до підвального приміщення. А тепер ми спокійно, у нас зараз немає таких здобувачів освіти, але на майбутнє ми можемо надавати такі освітні послуги і запрошувати на навчання вже осіб, які пересуваються за допомогою крісла колісного.
А скільки всього на сьогодні у вас здобувачів освіти навчається?
На сьогоднішній день у нас здобувають освіту трошки більше, ніж 700 осіб, тому ми маємо змогу в такому режимі, складаючи графік почергового виходу на заняття, надавати змішаний формат навчання.
Як самі здобувачі освіти ставляться до оголошень повітряної тривоги, чи чітко дотримуються усіх правил і дбають про свою безпеку?
Так, всі учасники освітнього процесу, це і працівники, і здобувачі освіти, звичайно, на початку навчального року проходять тренування, ознайомлюються з правилами поводження під час повітряних тривог. Вони знають про те, що необхідно спускатись в укриття, знають, як до нього пройти, якими шляхами. І, звичайно, абсолютно всі, хто працюють і всі, хто навчаються в корпусі, вони спускаються в укриття і там безпечно перебувають. І тепер завдяки тому, що там вже обладнано і санвузли, немає необхідності, скажімо так, перейматися за те, що повітряні тривоги можуть бути дуже і дуже довгими.
Виконувачка обов'язків директорки Миколаївського вищого професійного училища технологій та дизайну Наталія Коваль була з нами на зв'язку. Пані Наталія розповіла про укриття, яке облаштували в їхньому навчальному закладі. Цю ініціативу реалізувала громадська організація «Добровільне формування цивільного захисту Миколаївської міської громади». Голова організації Олег Кречун телефоном долучається до нашого етеру. Пане Олеже, ваша громадська організація була створена у 2022 році. З якою метою, яку задачі ви виконуєте?
Наше основне завдання було допомога мешканцям міста після обстрілів, допомагати розбирати завали, убирати пошкодження, тобто забивати окна, двері, виносити мебель, то, що залишилось, та інші там робота в бомбосховищах для того, щоб вони були придатні для мешканців.
А скільки у вас людей в громадському об'єднанні?
У нас було 15 чоловік, бо ми не намагалися можна більше набрати людей, але ті люди, які мали можливості, вміли щось робити.
Тобто, коли відбуваються обстріли і на місце ви виїжджаєте своєю командою, щоб допомогти людям так оговтатися після того, що відбулося, після тих обстрілів, і трошки розібрати ті завали, руйнування?
Ми робили це в 22-му році, потім в 22-му вже наших хлопців почали призивати в Збройні Сили України. І у нас зараз залишилось менш людей. І будемо казати, що вже такого віку, що не призивають, та і по стану здоров'я вже не дуже можемо, будемо казати, там щось тяжеле таке таскати. Але ми дійсно допомагаємо, ремонтуємо і займаємося зараз на даний час ремонтом бомбосховища.
За ці два з лишком роки скільки вже вдалося вам реалізувати проєктів і скільки бомбосховищ, укриттів облаштувати?
Ми відремонтували два бомбосховища. Вдячні, це благодійний фонд «Адра». Два бомбосховища зробили. І ще перше ми ще в 22-му, 23-му завершили, нам допомогли наші закордонні друзі, дали невелику суму грошей, але ми командою вирішили, що ми самі будемо працювати без грошового вознаграждення.
Ви безкоштовно працювали, а дали гроші тільки на матеріали.
Так, Так було перший раз, а цей раз ми вже наймали людей, щоб вони виконували роботи, бо наших людей вже призвали в Збройні Сили України, і тому ми Нанімали людей.
У сфері вашої відповідальності місто Миколаїв чи і ще інші громади є?
Місто Миколаїв, але якщо потрібно, ми можемо допомогти.
Тобто, якщо просять про допомогу, ви виїжджаєте, так, в інші громади?
В 22-му році хлопці наші виїжджали в місто Очаков, в інші населені пункти, допомагали там, вікна забивали, там двері, такі роботи по восстановленню, сварочні роботи.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про безпеку, громадську безпеку, зрозуміло, що на першому місці це бомбосховище, укриття, де миколаївці мають можливість перечекати небезпечну ситуацію. Яка загалом ситуація по Миколаєву із укриттями?
В цьому році у нас є комунальне підприємство, воно підпорядковується управлінню надзвичайних ситуацій. Вони відремонтували 87 бомбосховищ в цьому році. І там така дуже цікава ситуація трапиться колись. Бомбосховища відкриті, але під'їзди чи двори мешканці закривають, і люди, котрі живуть в цих будинках, вони не мають можливості потрапити туди. Але бомбосховище, всі двері, всі відкриті, і якщо в будь-яку мить, коли починається тривога, кожен громадянин міста має можливість сховатися там.
Ну, звичайно, ми маємо можливість ховатися в найближчому укритті, де ми зараз знаходимося, перебуваємо. Але знову ж проблема закритих бомбосховищ, укриттів, вона дійсно є в Миколаєві, так і ми бачимо по тим відгуках миколаївців, які пишуть і звертаються до міського голови про те, що бомбосховища закриті, вони не можуть скористатися ними.
Так. Не хочу нікого виправдовувати, але я був присутній при такій події з управлінням надзвичайних ситуацій, коли виїхали на адресу там по вулиці Гонгадзе, люди скаржились, вони приїхали туди, там бомбосховище відчинене і одна, і друга, запасний, і основний вихід, вхід, але хтось поскаржився. З яким умислом, не знаю. Але чому ми вертаємося? Бо дійсно в під'їздах двері зачинені, і во дворах теж двері зачинені. І тоді люди не мають можливості туди потрапити.
Але ви на якісь звернення реагуєте, так, і виїжджаєте?
Вони, да, наше управління надзвичайних ситуацій, воно всі звернення, котрі є, вони виїжджають, дійсно, будемо говорити, вирішують це питання.
Ну, тут можна зрозуміти і мешканців, тому що у нас, звичайно, є випадки, коли люди просто ведуть себе некультурно і можуть в цих бомбосховищі використовувати як громадські вбиральні, так, і тому, мабуть, і така реакція від жителів будинків.
Так. Так. У 22-му році я знаю, що де ми ремонтували бомбосховище, там мешкали люди. А в деяких бомбосховищах більш-менш такі пригодні, комфортні, там вже вони 2-3 місяці там мешкали, навіть більше, і не платили ні за електроенергію, ні за що не платили.
Розкажіть тоді про ті проєкти, які ви реалізуєте зараз і з ким співпрацюєте.
Я дуже вдячний датський фонд Адвентисти, в общем, Адра. Вони дуже допомагають, благодійна організація, благодійний фонд, агенція Адра. І от ми вже виконали два бомбосховища, дякуючи їм, ми відремонтували. Воно одно на вулиці Потьомкінської, а друге на Білій, що ми закінчили в прошлому місяці в навчальному закладі. І там було діти і викладачі, там до 50 чоловік мали можливість, а зараз більше 100 чоловік ми зробили комфортні условия, заложили вікна, зробили туалети, два туалети зробили, один інклюзив для інвалідів, ліфт зробили і ремонт. Така 3 місяці ми працювали, дуже складна ситуація, бо ви знаєте, що потрібно захищати Україну, і мужчини йдуть в Збройні сили. І не було ніякої гарантії, що бригади чи організації, які займаються ремонтом, зможуть виконати роботи до кінця. Тоді ми йшли на определенні риски для того, щоб все-таки виконати цю роботу. І ми це зробили, і дуже, ну, вдячний, ще кажу, вдячний благодійній організації «Адра» і, в принципі, всім людям, нашій команді, що ми це зробили і завершили цей ремонт.
До вас звернулося керівництво навчального закладу за допомогою?
Так. Ми порадились нашою командою і прийняли рішення, що ми будемо писати грант, і якщо ми виграємо, то будемо це робити. І, слава Богу, ми виграли, написали, виграли і зробили.
То всі роботи, фінансування ви отримуєте від міжнародних партнерів за допомогою грантів, спонсорських коштів?
Так.
Фінансування з міського бюджету немає?
Ні, ми благодійна, ну як, ми громадська організація, наша організація є як структурним підрозділом, а ми теж добровольне формування, то от громадська організація, вона всім і займається.
І в найближчій перспективі, які у вас стоять плани?
Шукаємо можливості. <laughs> Я кажу, коли ми в цьому році Відремонтували на вулиці Потьомкінської, там взагалі убите було бомбосховище. Але дякую і мешканцям, і всіх причасних, ми зробили там ремонт. Тут і були люди. А вже, ви бачите, люди йдуть в Збройні сили, і ми не знаємо, знайдемо ми фахівців, спеціалістів, котрі мають робити цей ремонт.
Але у вас є об'єкти, які потребують так ремонту, і ви вже для себе визначились якісь з об'єктами?
Але нас дуже просять мікрорайон Кульбакіно, і ми в цьому році теж подавались на грант, і там вже определилися з адресою, але не виграли, а виграли тут. Слава Богу, тут виграли, тут закінчили.
Але все одно будете продовжувати шукати можливості і допомагати.
Так, поки не закінчиться війна, наша команда і я, ми твердо знаємо, що поки ми не переможемо, Україна не переможе, ми маємо робити те, що ми робимо для перемоги України.
Але ця війна нас навчила тому, що безпека має бути на першому місці, безпека людей.
Так. І я бачив в місті управління надзвичайних ситуацій працює, і там є у нас КП «Захист», вони працюють. Але ми живемо в наш час, і де трапляється якийсь негаразд, але справа робиться.
Голова громадської організації «Добровільне формування цивільного захисту Миколаївської міської громади» Олег Кречун телефоном долучався до нашого етеру. Пан Олег розповів про роботу з облаштування укриттів у місті. Дані проєкти вдається реалізовувати завдяки доброчинним організаціям. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо і дбайте про свою безпеку. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.